В ефірі Радіо Лад, програма «Поспілкуємось», і сьогодні, як завжди, ми говоритимемо на цікаві теми, які матимуть стосунок до нашого рідного міста Тернопіль. Власне, в переддень великого свята, свята Пасхи і Вознесіння Господнього, я своїми давніми друзями вибрав тему, яка торкнеться саме храмів Тернополя. Тернопіль місто було цікаве тим і залишається, до речі, що тут є об'єднано багато різноманітних конфесій, і які мають відповідно стосунок до культових споруд нашого міста. Сьогодні в студії у нас науковий співробітник Національного заповідника замки Тернопілля Анатолій Лещишин і автор і засновник вебсайту Тарнопіль.Інфо Тарас Циклиняк. Вітаю вас, хлопці, знову у студії нашій. І,
Вітаємо, Юрій.
Вітаємо, Юра.
і звичайно, ну, тема, я думаю, всім нам зрозуміла. Церков у Тернополі як було, так і на теперішній час стало ще більше, різноманітні за своєю будовою, за архітектурним видом і також за призначенням. Хоча вони всі переважно є християнського спрямування. Анатолію, до тебе буде таке запитання. Власне, давай згадаємо історію, саме які в нас тут були споруди на початку створення Тернополя, яке вони мали значення для наших жителів, власне, і що залишилося на теперішній час?
В Тернополі всі сакральні споруди можна було би поділити за трьома ознаками. Це православні, чотирма, скажімо так, це православні, греко-католицькі, які були греко-католицькими від початку і не переходили на унію з часом, римо-католицькі і іудейські. Самі давніші споруди, так сталося, що у нас це є все-таки православні, які від самих початків так і належали до православ'я, згодом переходили на унію, вже з появою незалежної України знову перейшли на православні. Це всім відомі надставна і середня церква.
Різдва Христова.
Так, Різдва Христова, Надставна церква Вознесіння Христового і середня церква Різдва Христового. Фактично можна було б сказати, що надставна церква є самою найстарішою спорудою, яка, так, за згадками, за дослідженнями, постала, якщо не одночасно з Тернополем, то, можливо, була ще і до того. Єдине те, що її архітектурна домінанта – це дзвіниця. Вона постала з ініціативи Замойських, тодішніх власників міста, в тисяча шістсот двадцятому році. От. Але її сама архітектура, власне, церкви, напівкругла апсида, тобто все вказує на те, що вона від початку була православною, тобто і якщо вона все-таки засновувалася одночасно з початками міста, наймовірніше, ну, це відповідно, що її заснували Тарновські. Тарновський, хоч на ті часи вже був, Ян Тарновський був католиком, але мав, як кажуть, до того був православним, все життя майже провів православний, його предки були православні, тому немає нічого дивного. Церква була оборонною спорудою при Львівській брамі. Скажімо так, її подальша історія, навіть той невеликий період, коли у ній вже були поселилися греко-католики-василяни і почали з нею робити монастир. Ну, якби історія повернулася іншим ракурсом, могло би вийти цікаво, тим більше, що якщо навіть порівнювати там з історією її Почаївської лаври, тобто там з'явилася Матір Божа, оборонила від турків, як то кажуть, паломництво і так далі. У нас в Тернополі було з цим, знову ж таки, нічуть не гірше, тому що також під час татарського нападу на, є така легенда, і в Любомирі Бойцун це описано, що під час одного з татарських нападів люди стояли в церкві і молилися до образу Матері Божої, а десь неподалік у церкви, можливо, за межами церковного подвір'я, стояв також переляканий іудей, по-своєму молився.
Угу.
От. І тут він побачив над церквою, ну, образ жінки, яка стелила ніби над містом полотно. Він, перелякавшись, вбіг у церкву, хоча також такий факт, ну, єврей вбіг у церкву, так. От. І він глянув на образ і побачив ту паню, яка стелила над містом полотно. Він її впізнав, що це була Матір Божа. Тоді люди всі вибігли. Згідно легенди, татарські стріли, які сипалися там на місто, вони повернулися проти них самих, положили багато мусульман, ну і турки, татари відступили. Тобто ця легенда, вона була записана, по-моєму, навіть в Євангелії, яке зберігалося у церкві селі в Кам'янках. При віднайденні того Євангелія, якщо воно збереглося, це можна також поспорити, чому в Почаєві так, а у нас не так. Ну, тобто, місто, місто насправді, це церква унікальна, місце можна назвати паломницьке.
Фактично, це було, Анатолію, перша церква, яка виникла в Тернополі, так? І вона, вона, до речі, своєю формою дещо нагадує, як кажуть, якийсь фрагмент укріплень.
Ну, можна, можна так сказати.
Тобто десь вона мала приналежність саме до нашої е, замкової архітектури, споруди, і вона з- носила мету захищати.
Ну, саме так. То, ну, тут нас, в принципі, Тернопіль з заходу досить таки рідко штурмували, більше нападали з сходу, тому що з заходу було дуже важко прорватися. Ви самі уявіть, що ви стоїте, наприклад, на теперішній великій дамбі і дивитеся, власне, на старе місто. Йде вузенька гребля. З одного боку став Новий або Тарновського, з другого болота ставу Бобровського. Вузенька гребля, яка впирається прямо у Львівську браму, куди на тебе дивляться гармати. Збоку надставна церква з дзвіницею, де також і гаківниці, ну, і тобто оточена муром. З другої сторони йде південний мур до вежі. Ну, тобто, ну, тут лоб в лоб важко дуже.
Ну, фактично, тут, тут важко.
З сходу можна якось було би маневрувати, але і з сходу, скажімо, нас також було не надто легко взяти, тому що ми зараз прийдемо просто до історії середньої церкви Різдва Христового. Фактично, вона вже постала набагато пізніше. У тисяча шістсот восьмому році її закінчили будову, і вона була оборонною спорудою при Кам'янецькій брамі. Тобто прикривала фактично південно-східний кут міста. На її місці також за деякими дослідженнями стояла первісна дерев'яна церква, от, яку потім просто були спалили, і вже, оскільки місто росло і потребувало, скажімо, якихось таких більш могутніших фортифікаційних об'єктів, її вимурували в камені. І тут ще в неї є цікаво, тому що навіть так споглядаючи середню церкву, просто бачиш, тому що етапи її будівництва. Так як ми її от бачимо зараз в теперішньому варіанті, це вже варіант всього її існування. От, а первісно це просто був от подовгостий будинок з дзвіницею. От і все. Такі, ну, такі споруди зараз відбудували і залишилися в Кам'янці. Чимось вона, можливо, була навіть би похожа на теперішній вигляд середньої. Тільки пізніше вже її розширили в західний бік, добудували ці бокові бастіончики, і вона набула теперішнього вигляду.
Чим цікава середня церква, це те, знову ж таки, що за переказами в ній, коли Богдан Хмельницький тричі бував в околицях Тернополя і, власне, в самому Тернополі, що він молився саме в ній. Ну, цілком може бути. Наприклад,
Не в надставні, а саме в середній, так?
так, ну, від, про надставну такі дані не дійшли, про середню ж дійшли. От. І чим цікава середня церква, не знаю, ну, мабуть, мало хто з тернополян знає, що е, тепер уже, коли е, там так, ну, скажімо, робили трішки ремонт всередині, вони збили на нижніх ярусах цю стару штукатурку, яка там століттями і тим більше в радянські часи там були, нашарувалися.
Нашарувалася, так.
От, і там відкрилися такі аналогічні замковим переходи. Тобто стіни досить товстезні, і є вхід в стіну, і така вузенька-вузенька ніша, колія, де можна піднятися на другий поверх на хори.
Ніша.
Тут я розумію, що, можливо, десь її також, може, руйнували, десь ті ходи перекривалися, але, ну, насправді дуже цікаво. Тобто, ну, пахне, попадаючи в цей хід, ну, пахне настільки таким же середньовіччям, що...
У мене таке виникло запитання у ході нашої розмови, коли ми говорили про оборону саме Тернополя. Власне, а чому ж тоді, якщо це було і помилкою десь, і, скажімо, стратегічно неправильно, захист Тернополя відбувався найкраще з західної сторони? В кінці кінців, захід – це поляки, а ми знаємо, що...
Ні, ну так не можна сказати. Хіба була проблема обійти місто з будь-якого боку, де воно більш уразливим. У нас фактично ж міста не стоять через кожен кілометр. Можна було б і обійти його з боку Білої чи Петриків, спалити там близлежащі села і вибиратися з того боку, яким більш зручнішим. Ну тут важко сказати, з якого боку. В принципі, Тернопіль від татар оборонявся досить вдало. Десь коли вони вже, якщо були його взяли, то там місто вже лежало там, може, в руїнах чи після козаків, чи після турків. Тобто там і не було як такої залоги, не було кому оборонятися. Ну, а коли штурмували турки, ну не турки, від турків перший раз відбувався, але коли, ви мені вибачте, суне там армада в триста тисяч, чи з Львова, чи з Заходу вже немає ролі, якщо оборонців, ну, мала кількість, а місто досить таке розлоге. Хоча не можна сказати, що і східний бік був таким більш уразливим, тому що був досить широкий і широчезний рів. Фактично, рахуйте, три вежі, це Кушнірська, Шевська і Кам'янецька брама, тобто, ну, брама сама у вигляді вежі, плюс середня церква, і фактично все одно, що з двох, з північного і з південного боків доходили ще води ставу. Ну, тобто тут також така, можна сказати, лобова атака. Що цікаво, просто ми вже просто почали розмову про православні церкви.
Ну, угу. Так.
Ну, бо є така здогадка, така теорія, що на місці домініканського костелу стояла дерев'яна Маріїнська церква. Дерев'яна, ну, мабуть, що вона не мала якогось оборонного значення. Тим більше, коли її спалили, то вже, знову ж таки, за здогадками, Потоцький, будучи власником міста, вже вирішив її не відбудовувати, а виставив кам'яну споруду, причому римокатолицьку. От. І це фактично було три основні православні храми. Потім, правда, ми вже казали, що і надставна, і середня церква перейшли на унію. От. А була ще в Тернополі, чи, скажімо, в Тернопільському передмісті греко-католицька церква, яка була греко-католицькою від початку, ніколи, ніколи не переходила в православ'я. Ну, це Успенська церква.
Угу.
Ми знаємо тепер на Рогатці, яку потім у тисяча вісімсот тридцять шостому році перебудували в мурованому варіанті, ну і після тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому чи шостому її, її зруйнували Радянська влада.
Вона була зруйнована десь в шістдесятих роках.
Радянська влада. Фактично вона була уціліла, <clears throat> так як і костел, але була зірвана вже те, що...
Фактично, тернопільські храми відносно всі добре пережили війну. Всі. Тобто,
Ну, якщо, скажімо, Анатолію, для віруючих українців, так, це задовільнило дві церкви, навіть три задовільняло їхні потреби звертання до Бога. У нас, окрім того, саме ми знаємо, що Тернопіль, він був багатий на національності, фактично другої, три основи це поляки і євреї.
три, три в основному було.
Що тут у нас відбувалося?
Ми можемо, в принципі, говорити про те, що громади, крім українських, як інколи позиціонують в наших джерелах, що, на превеликий жаль, мабуть, на той час вони ну, не були настільки, настільки чисельними, можливо, як настільки впливовими. Можемо говорити про дуже сильний вплив, перш за все, релігійних громад польських і єврейських. От зараз це вже подається зовсім в іншому ключі. Я от нещодавно слухав програму обласного радіо і, ну так, чесно кажучи, трішки було, ну, якось су- су- та, здивовано і сумно чути, що м, позиціонують на сьогоднішній день Тернопіль як українське місто, перлину там релігійну і так далі.
Здивований.
І надається, ну, як на мене, трішки, ну, несправ...
Це, Тарас, називається офіці... офіційна точка зору.
Так, несправедливе таке, ну, позиціонування, що тут українська релігійна громада мала сильний такий вплив і так далі. О, там мова йшла про наставну церкву, про те, що вона там набагато раніше. Ну, дискусійна тема така доволі.
Можна я трішки поправлю, тому що е, вони, можливо, чимось і, і мають рацію, але не можна окреслювати всю п'ятисотрічну історію міста одним таким реченням, тому що коли Ян Тарновський засновував місто, туди кликалися усі ремісники, тобто майбутні міщани незалежної національності.
Так, так, звичайно.
Ян Тарновський, як м, дбайливий господар, дбав, щоб всім було добре. Відповідно, в місті були католицький храм, православний, іудейський.
Українське, так.
Щоб кожен мав свою дільницю, і всім було добре, і всі добре жили, і працювали на благо міста. І саме з його ініціативи при початках міста був е, також фундований костел, уже невідомо навіть якої назви, який стояв десь тут також недалеко від наставної церкви, від Львівської брами, десь тут приблизно на Львівському тракті, десь, може, трішки східніше, далі, по вулиці.
Десь в межах затишка.
От. І цей костел, ну, також там, не можна сказати, що він сильно розвивався, от, відносно. От, тому що коли, згідно історії, містом, місто перейшло у власність Замойських, і Замойські подивилися, так, у місті, а це вже були тисяча шістсот двадцятий рік, приблизно так.
Угу.
А і Замойські вже дивилися, так, є вже, не знаю, чи була на той момент Маріїнська, але говоримо про те, що зараз збереглося. Є наставна, є середня. А Замойські ще забуд... фунду... вони ж фундували ту саму Успенську церкву греко-католицьку. Так, і є один костел, один напроти двох церков православних, фундований ще Тарновським. Він на той час ніби, не, важко е, знати, який, наскільки він був завеликий, тобто яку він кількість парафіян вміщав. Але з історичних хронік Замойському він видався замалий, який би всіх не вміщав.
Саме тому він фундував новий костел Івана Хрестителя. Тут недалеко він стояв від замку, приблизно на місці сходів, які ведуть отут попри готель Тернопіль. Від парку, власне, піднімаючись до готелю, тобто майже на одній лінії. От. А от у цього костелу вже римо-католицького, в ньому була настільки складна історія, тому що вони його добудувати і закінчити його фактично так і не змогли. Замойські зафундували, розпочали, ну, заплатили за будівництво, все почалося. Описували, що він був дуже гарний, але ем, тернопільський ксьондз, пробощ, він від Замойських постійно отримував дотації. Тобто віруючих явно бракувало, щоб костел міг розвиватися, власне, там, за кошти своєї громади. Тобто там, ну, всі подаяння і так далі, і він міг закінчити забудову, то і якось розвивати свою місійну діяльність і так далі. І е, все дійшло до того, що він так і не закінчився. Потім прийшли часи турецьких воєн, потім прийшли Бальські конфедерати, потім прийшов упадок Речі Посполитої. І в кінці кінців, коли прийшла австрійська влада, він так і не був докінцево закінчений. А оскільки вже, рахуйте, було пройшло більше ніж ста років, подивилися, що він вже і тріщинами починає покриватися, і так його не закінчивши, і розібрали. Це про щось таке говорить. І навіть, скажімо, є згадка про той самий, я от уже зараз не згадаю якого року, що хтось е, з етнічних поляків, і причому е, якихось, ну, монахів, жалілися. Станом, по-моєму, кінець вісімнадцятого століття. Ідучи повз домініканський костел, виходять люди після служби, і на його превеликий жаль не чути ніякої мови, крім руської. Не чути польської мови. Тобто, ну, в місті переважали насправді русини. Там десь, ну, скажімо, історія вона складна, і при упадку Речі Посполитої, і там, скажімо, і з тими переходами церк- церковна унію, і там вже з цим бардаком, греко-католиками, православними, а тут, ну, розгул, свавільство і так далі, їм вже, певно, було все одно куди ходити. І вони ходили до костелу, ну, тому що там було зручніше, там, чи як, через якусь іншу причину. А поляки також вони були в місті, звичайно ж, присутні, але де скільки переважало. І вже потім з часом, скажімо, якісь такі, е, власне, за Потоцьких почався наплив жидівського населення до міста, що вже і поляки, і русини були в меншинстві, як то кажуть.
Ну і тут ми...
Переважало жидівське населення. Тобто і тут вже говорити про якесь співвідношення, скажімо, а держава, та сама Друга Річ Посполита, тобто, ну, є нюанси, де просто переселялося населення, там якось, якимось адміністративними засобами збільшувалося, там подавалося як офіційна історіографія, що є отак, а насправді, якщо рахува-, вони рахували, що як, якщо католик, значить поляк. А серед тих католиків могло бути процентів шістдесят русинів етнічних, які просто були католиками, ну бо їм так хотілося.
Угу.
Я вільна людина, куди яку церкву ходжу, чи костел, таку і хочу. Так що, так що говорити про якесь таке от співвідношення, хто, яка більше громада вплинула на...
Так, звичайно.
і хто де переважав, ну...
На релігійне формування, скажімо так, терноплян. Та в кінці кінців і згадаємо тепер про е, третіх, хто у нас тут був, це саме так, як ми говоримо, євреї, які мали також свій храм, і знаємо, що він досить була така приваблива архітектурна споруда. Е, ззовні Це більшого, більше фортечного воно мало такого планування архітектурного такого вирішення. Всередині, ну, звичайно, всередині вже було по-іншому. Там вже і, і багато що нагадувало, що це дійсно таки церква.
Темі єврейства взагалі на сьогодні приділяється, як на мене, найменше уваги. О, це цілком об'єктивно, тому що в часи Другої світової війни єврейство на Тернопіллі, та й не тільки на Тернопіллі, зазнало такої страшної біди, що навіть по сьогоднішній день вони, в принципі, не можуть оговтатися від цього. Ну, таким простим прикладом, мабуть, є нищення того, що залишилося, хоча залишилося дуже небагато. Книжка, яка зараз вийшла, «Євреї на Тернопільщині», якраз згадує про ті моменти, скільки їх було, от як вони, відповідно, згуртовувалися навколо своїх релігійних споруд. От, і можу сказати, в принципі, з своїх спостережень, що навіть по сьогоднішній день ті залишки єврейства і релігійного, в тому числі те, що стосується кладовищ, вони, ну, в такому страшному занедбаному стані.
Як і католицький, до речі.
От. Так. От, тобто тут питання навіть не стільки в фінансах, тому що я думаю, що вони цілком в силі відновити тут і так далі. От, я просто думаю, що вони бачать такий, можливо, складний час, період в нас тут на Україні, що навіть сучасні будівлі інколи не завжди можуть рік там вціліти від якихось графіті, написів, якихось таких пошкоджень. А для них це, ну, дуже болюча тема. От, я живу неподалік від захоронень масових євреїв в Петриках.
В Петриках, так.
От, і можу сказати, що вперше, мабуть, з часів, ну, незалежності, останні двадцять років зрізано парканець з постаменту. Тобто робляться такі вчинки,
Ван, е, вандалізм, так
Вандалізм.
вандалізм, так, на які євреї вже, в принципі, громада навіть не хоче виділяти коштів.
само, чесно говоря,
Тобто вони розуміють, що вони відновлять, потім станеться знову ж таки.
знищать.
От. Ну і, звісно, варто відмітити, що євреї на Тернопільщині були здавна. Наведу цитату з книги Любомири Бойцун, яка, як на мене, в повній мірі розкаже про дві культових споруди єврейства в Тернополі. Мова йде про стару і нову синагогу. До речі, про другу практично ніхто майже не згадує, а хто згадує, то буквально кількома речення, тому що
А буває ще й путаються, що кажуть, що Тернопіль... <clears throat> що Тернопільська синагога оборонного типу стояла зараз на місці медучилища. Ну, хлопці, роз...
так, є.
розберіться суттю.
Так, є дуже багато. Отож, стара синагога на Поділлі вражала довершеністю строя готично-ренесансних форм. В архітектурі відчувається витонченість і виразний східний вплив. Кам'яна будівля божниці утворювала прямокутник зі стрілистими вікнами. Єдиною оздобою був атик. По дорожньому щоденнику за тисяча шістсот сімдесят другий рік мандрівник Ульріх фон Вердум писав, що такої гарної, збудованої з каменю синагоги, оригінальної форми підсвічники, які доповнювали ажурне плетиво металевих елементів прикрас старої синагоги.
От, ми можемо говорити, що стара синагога, співставивши карти, визначивши місце, до речі, на превеликий жаль, цим ніхто не займається, люди не цікавляться. І якщо сучасним тернополянам сказати, що була синагога в такому місті, вони сприймають це з великим нерозумінням. От ми коли намагалися визначити точне місце її розташування, я просто пішов на вулицю Паращука. Це паралельна вуличка, де знаходиться стара піцерія.
Угу.
Думаю, так буде простіше зорієнтуватися. Простими словами, це двір шостої школи, трішки вище музичного училища. Я зайшов в двір і просто намагався знайти якраз оце місце. От, і з балконів мене запитали люди, які поряд живуть. Що, що, що ти робиш?
Що ти ходиш, що ти фотографуєш?
Що ти ходиш? Тобто люди, знову ж таки, з великою недовірою, з підозрою, це покоління поствоєнне, тобто тих, ті, хто тут сюди були заселені після війни. От, я їм розповідаю, що люди добрі, ви живете на місцях поряд з такою старовинною спорудою. От, і що прикро, люди, скажімо, не молоді, шістдесяти-сімдесятирічні, вони ставляться до цього якось так, як би це сказати, не те, що без інтересу, байдуже і навіть частково, можливо, агресивно. От, і це відверто дивує. От, ми можемо говорити про те, що е, стара синагога була дуже серйозно понищена в часи Другої світової війни, було спалено багато цін, цінних рукописів.
Цінних рукопис.
Тобто це було такою, таким завершальним етапом до знищення єврейства на Тернопільщині. От, і вона дійсно є древньою, ми можемо бачити на доволі великій кількості, як на цю споруду, фотографій з різних ракурсів. Тобто,
Тому що дійсно споруда була визначна. І навіть якщо порівнювати, що були досить таки визначні споруди оборонного типу і в Гусятині, де був там готико-мавританський стиль, і в Бродах також такі входили тоді до колишнього Тернопільського воєводства, там також, ну, досить були свої і в Збаражі, і в Теребовлі, ну, навколишніх, але така як Тернопільська, дійсно, це просто коли дивитися на такі довоєнні фотографії чіткі, тому, тому що є там такі зроблені ніби як під колір, ну, на них так, ну, бачиш загальний контур, але є от такі класичні чорно-білі фотографії з неймовірною чіткістю і великого розширення.
так, панорамні сторони Загорбалів.
Тобто, ну, дійсно, дуже досить таке така,
Та, в принципі, залишилися фотографії і
Ми нічого, нічого дивного нема, тому що зараз Нью-Йорк після того, як були знищені два близнюки, говорять, що він схожий на Сеул. Тобто і Тернопіль після того, як знищили парафіяльний костел, скажімо так, і він там і зникла синагога, там інші споруди, так, і культові, і не тільки, він перестав бути тим старим Тернополем.
ну, і інші,
І, власне, намагання наші бажання якось там ініціювати, збирати групи для того, щоб там відновили ті чи інші споруди, будуть марними, бо тому що це величезні кошти раз, і по-друге, місця забудовані іншими спорудами, діючими спорудами, які є ж.
є, є ще і три. І це, і це насправді нікому не потрібно.
І це насправді нікому, на жаль, не потрібно. Так, попри те, що Тернопіль розширює свої кордони, найменше ставиться запитання про те, чи тут може стояти та чи інша споруда, яка була б Ну, яка би хоча б нагадувала якось те, що Тернопіль був саме таким найзмістившись в координатах. Власне, напевно, цього не станеться, і ми маємо втішатися тим, що ми маємо зараз в нашому місті хоча б те, що е, чудом, як кажуть, і волею провидіння якогось, і, можливо, десь молитвами людей на тернополян воно залишилося для наших потомків.
Те, що є замок, катедра і дві церкви, це є, ну... Тобто я так, ще, я так собі ще думаю, просто споглядаючи навіть ті самі фотографії, особливо сорок четвертого року,
Це, це доволі багато.
Угу.
дивлячись на стан зруйнування з Тернополя, особливо з боку міста, навіть поруйновану середню церкву, ну, так також її добряче було розбито. Надставна церква, можливо, не настільки постраждала, але також могла, в принципі, муляти очі, як прямо у в'їзді Тернополя з західного боку.
До речі, до речі, цікава особливість.
Катедра була розбита, це уже взагалі. Тобто, якби, якби, скажімо, там, не знаю, дякувати партійним чиновникам, що вони все-таки в них рука дрогнула, не піднялася на ці споруди, там, чи архітекторам, які вирішили залишити все-таки хоча б ці споруди, хоча на їхній совісті, звичайно, те, що вони розібрали те, що було інше вціліло. Ну, але то був такий час. Тобто, якби не було ще цих чотирьох споруд, на що ми були б схожі?
Ну,
На Зборів, на Козову теперішню, ну, ну, я не знаю.
На превеликий жаль, як на мене, суть навіть на сьогодні вже не, можливо, не в аналізі, ну ми не в силі змінити ті обставини, які вже сталися. А мій особистий жаль, те, що люди абсолютно не цікавляться здебільшого темою. Навіть якщо банально розповісти про те, що були костели, була синагога, вони абсолютно з нерозумінням і з відсутністю інтересу ставляться.
Скажімо так, ще Тараса доповню, наприклад, навіть якщо на нас порівняти зі Львовом. Так, у Львові дуже багато збереглося, потенційно туристичне місто, катають, катаються групи.
війни він так, як такої не було, так бойових дій.
Там також, ну, скажімо, але ж львів'яни і тернополяни, ну, ті самі галичани. Добре, у них щось збереглося, ну, але і місто, тут Тернополь скільки, триста тисяч, у Львові поза мільйон, правильно?
Так.
Так що все, все, в принципі, співвідношення вірне, але ж ті ж самі львів'яни, досить багато народу, вони, ну, у них, наприклад, втрачені абсолютно всі фортифікації. Наскільки було серйозне місто фортифіковане, чуть-чуть збереглося, підняли, відреставрували, відновили, там, скажімо, порохова вежа залишилася, слава Богу. Вони щось копають, досліджують, щось дивляться, аналізують, якісь складають плани, там, якісь пластичні реконструкції, тому всьому. Ну, кипить воно навколо того, розумієте? Зайдеш на сайт, напишеш Львів, там замок, фортеці, боже, там стільки тем, там народ щось ходить, коментує на, на сайтах, на форумах, щось дивляться, сваряться, там, ну, ну, життя кипить.
Ну, хочу сказати, що Львівщина краще зберегла свої замкові споруди, якось, можливо, випадково вони збереглися, так.
В Тернополі... Це, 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 ну, про Львівщину це зовсім окрема розмова. Але в Тернополі просто порівняно з цим, ну,
Так.
Не відбувається практично
ти, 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 тихе,
Не від...
нічого.
тихе болото. А на рахунок замків Львівщини, ну, ми зараз можемо пересваритися, скажімо, виходячи там, де чия земля була, там, чи вся Галичина, центр Львів, чи якісь там воєводства, але якщо там дивитися до недавнього часу, Львівське воєводство і Тернопільське воєводство, в колишньому Тернопільському воєводстві не було у нас що?
Ну, не...
Кременця і Вишневця. Але в нас були Золочів, Олесько, Підгірці і ще й Галич з Франківська. Тобто, якби зберігся довоєнний поділ адміністративний, то в нас було б не тридцять замків, а було вже там, певно, під сорок. А Львівщина мала би тоді Старе Село, Свірж, Добромиль. І там ще, можливо, те, що зараз вже належить Польщі. Mm. Так що дещо збереглось тут вже.
От і те, що стосується єврейства, маленька коротка довідка, яка, в принципі, збереглася про нову синагогу. Її місце розміщення – це, уточню, двір медичної академії. Не головний корпус, а двір. Вулиця Перля, яка пересікає паралельно вулиці Руській. От, і знову ж таки така коротка замітка. Розпочалася вона, вулиця Перля, архітектурною спорудою, новою синагогою, зведеною з каменю у тисяча вісімсот тринадцятому році саме Йозефом Перлем. Нова синагога ще відома під назвою Темпель, будинок молитви. Так вона значиться і на старих картах Тернополя. Тут збереглися старовинні священні книги, тори, функціонувала багата бібліотека, от, і було багато іншої інформації. Відповідно, все це було розбито під час Другої світової війни, і що найсумніше, що практично не збереглося фотографії. Тобто частково, коли знята вулиця Перля, стоячи спиною до старого ринку, буквально фрагментик маленький, захоплений оздоби.
Але де особливо нічого не роздивиш, не роздивишся.
Так.
Річ в тому, що в нас в Тернополі є громада єврейська, вони збираються в одному з приміщень садочків. І я думаю собі, що згодом, з часом десь, можливо, потреба в, скажімо так, в своєму молитовному будинку у них виникне і знайдеться, скажімо, місце для його побудови. Хлопці, я так бачу, наш час підходить до завершення. Я єдине, що хочу, оскільки наша програма мала більш такий відтінок, скажімо, релігійний, наближення свят релігійних, це Пасхи, Великодня, я вас вітаю, бажаю всім нашим радіослухачам, кажуть, і Божого, і земного, і не забувати свою історію, якою вона не була, як кажуть, і в камені, і в цеглі, тому, що створила людська думка тих, хто був мешканцем нашого міста і залишив в своїх руках пам'ятку для потомків.
Дякуємо, Юра, взаємно.
Нагадаю, що сьогодні в ефірі моїми гостями були Анатолій Лещишин, молодший науковий співробітник Національного заповідника «Замки Тернопілля», і також Тарас Цеклиняк, автор і засновник вебсайту Тарнопіль Інфо. Хлопці, дякую вам і з нетерпінням чекаю до
Дякуємо, Юрій.
Дякуємо.
нової зустрічі. І, думаю, нашим слухачам буде надзвичайно цікаво дізнатися про те, все-таки, який Тернопіль був сто, двісті, триста, п'ятсот років тому назад саме з ваших уст, з вашої інформації, з ваших переказів і з того, що, кажуть, ви збираєте і робите для нас і для всіх, хто це буде читати. Дякую вам, до нових зустрічей.
До зустрічі, Юра.
До зустрічі.